Страх, який турбував мене все моє життя, він мене стискав і не давав говорити. Дуже важко було спілкуватися з людьми і говорити їм про те, що мені подобається, і взагалі себе виражати і спілкуватися з людьми. Ви знаєте, я звернулася за допомогою до холістичного терапевта, професіонала Василя Матіїв. Він чудово зробив свою роботу, він провів зі мною програму. Він використав інструменти, які допомогли мені звільнитися від цієї проблеми. Я відчула після сесії і свободу, легкість. Я зрозуміла, що я маю право жити так, як мені хочеться. Я можу бути там, де мені хочеться, і отримувати задоволення від життя. Я рекомендую цього спеціаліста. І це дуже важлива була для мене сесія. Це Василь мені дав право, новий шанс на моє життя. Я рекомендую цього спеціаліста, звертайтеся до нього, це змінить ваше життя. Його техніки змінять ваше життя. Дякую, Василь.